Сьогодні ми будемо говорити про Володимира Олександровича Зеленського людською мовою, без політики, просто про людину і її цифри. Але одразу хочу домовитися з вами про одну важливу річ. Це відео не про політичні оцінки, не про подобається і не про не подобається. Я пропоную подивитися на людину через цифри, без емоцій новин, без якихось заголовків, без ярликів. Ви знаєте, за багато років своєї практики я помітила одну таку закономірність. Чим більша відповідальність у людини, тим жорсткіше цифри самі починають з нею працювати. І тому сьогодні я хочу, щоб ви слухали це відео не як просто глядачі телевізора, якби ви просто дивились телевізор, а як люди, яким цікаво, що насправді стоїть за характером цієї людини. Давайте подивимося, чому саме дві тисячі двадцять п'ятий рік – це точка піку для Володимира Зеленського. Не всі роки в житті однакові. Є роки фонові, коли ми просто живемо, і є роки, коли життя буквально ставить людину під якийсь прожектор. Не у всіх, звичайно, такі роки є, але дві тисячі двадцять п'ятий – це саме такий рік для Володимира Зеленського. Подивіться на симетрію. Він народився двадцять п'ятого першого двадцять п'ятого. А чому так? Тому що сума його року народження дає теж двадцять п'ять. Подивіться, як вона розраховується. І у дві тисячі двадцять п'ятому році він теж святкував свій день народження двадцять п'ятого першого двадцять п'ятого. Ну, відкинемо ці два і нуль. двадцять п'яте перше двадцять п'ятого. У нумерології це називають дзеркальним особистим кодом. А людською мовою життя ніби каже йому: подивися на себе уважно і підсумуй свій шлях, як ти прийшов до теперішнього життя. От такі роки, вони точно не проходять тихо. Вони не дозволяють людині сховатися, і вони дуже чітко фіксують роль людини у суспільстві, взагалі в житті. У дзеркальних роках не питають, готовий ти чи не готовий. Вони просто включають максимально, що називається, гучність. А тепер давайте розрахуємо матрицю Володимира Зеленського із його додатковими числами. Це виглядає саме так. У піфагорійській нумерології, ну десь приблизно до тридцяти років, людина живе переважно під впливом числа його народження. Вона під впливом цього числа ніби шукає себе, вона прагне зрозуміти, якою дорогою і куди їй йти. А от далі, Володимир Олександрович, це було приблизно у тридцять років, далі поступово виходить на перший план число життєвого шляху. Звичайно, що число народження, воно йде фоном, воно нікуди не дівається, але основне число після тридцяти – це число життєвого шляху.
До тридцяти років Зеленський жив під керуванням числа народження двадцять п'ять, шукав себе, пробував різні ролі, він експериментував, адже <laughs> двадцять п'ять включає в себе два числа два і п'ять. А це що? А це пошук через людей, це двійка, це експерименти, сцена, слово, проби ролей різних, це п'ятірка. І це постійна зміна форм, поки не знайдеться якась своя форма. Це період пошуку ідентичності, а не стабільної місії якоїсь. І саме тому багато спроб, різні об-, о, різні образи, е, активна ка-, якась комунікація з людьми, тестування себе, е, в різному публічному просторі. А от після сорока на перший план вийшло число життєвого шляху шість. А що таке шість? Це відповідальність і служіння людям. Але ця шістка в його ситуації складається із двох трійок. А отже, реалізується через публічність, через слово і образи різні. Саме тому і проходить головна межа між служі-, служінням і грою в служіння. А тепер розберемо додаткові числа і зрозуміємо, з якою базою він прийшов у це життя і яка ціль, або, іншими словами, який, яке його призначення у цьому втіленні. Як бачимо, базовий код, ми вже знаємо, що таке ціль і що таке база, основа, база. Базовий код у даті Зеленського двадцять дев'ять одинадцять. Це те, з чим людина приходить у життя. Те, що дали батьки при народженні, що дав рід, ну, якщо хочете, сам Всесвіт. І це, як ви бачите, чотиризначний код, і це не просто так. І можу сказати, що це код керівника, вчителя, людини якоїсь своєї позиції. двадцять дев'ять одинадцять, як я вже сказала, це код керівника. І такі люди мають внутрішню потребу вести за собою. Вони щиро вірять у свою правду і дуже хочуть, щоб їхню цю правду люди почули. Це люди, ем, словам яких довіряють. Але є і зворотна, звичайно, сторона. Цей код дає категоричність. Або так, або ніяк. Гнучкість, ем, ну, не сильна сторона цього коду. І що цікаво, от такий самий базовий код є і Дональда Трампа, і у Барака Обами. Це не про схожість характерів, це про тип ролі, яку людина несе в собі. двадцять дев'ять одинадцять – це код, який дуже болісно реагує на знецінення. І для такої людини втрата поваги, ну, часто болючіша за втрату якогось комфорту. І тут я хочу навести вам один дуже показовий життєвий епізод. Пам'ятаєте, під час однієї з зустрічей у Білому домі Дональд Трамп сказав Зеленському фразу, яку багато хто пам'ятає: «У вас немає карт на руках». Ну, тут малося ж, звичайно, на увазі, у вас слабка позиція, у вас відсутність важелів. І відповідь Зеленського була дуже характерною для коду двадцять дев'ять одинадцять. Я не приїхав сюди грати в карти.
З погляду нумерології, це класичний момент двадцять дев'ять одинадцять, коли дві сильні позиції, я ж сказала вам, як у Трампа, і у нього однакові коди, і ці позиції зустрічаються лоб в лоб. І це те, що називають «найшла коса на камінь». Тому це не про дипломатичну якусь гру, це про внутрішню позицію людини, яка не змінює себе, навіть коли кажуть, що козирів немає. Саме так поводяться люди з кодом двадцять дев'ять одинадцять. Вони можуть бути в складній позиції, але не вис-, не відступають від, е, своєї внутрішньої правди. А тепер давайте подивимося, куди ця людина йде, зі-, ну, куди вона йде за своїм призначенням. Ціль його в житті. А ціль його втілення в це ж, в цьому житті код тридцять три шість. У нумерології цей код називають королівським знаком. Але я одразу вам скажу, це не про корону і не про якесь захоплення, це про гідність, відповідальність і дуже тонке почуття поваги. Такі люди, вони фізично не можуть бути ніким. Їм важливо відчувати значущість не з его, а з сенсу життя. І шлях тут непростий – від харизми і особистого впливу до служіння і зрілої відповідальності. Це той шлях, де аплодисменти вже не головне, головне витримати. Це люди, для яких влада – це не випадковість, і гідність – це якась внутрішня потреба. Вони часто навіть фізично виглядають по-королівськи. Пряма спина, стримані жести, впевнена манера триматися. Але є один важливий момент – це не протиснути, а про нести відповідальність, як я вже сказала. А тепер дуже коротко, але глибоко пройдемося про, по основних характеристиках е, психоматриці взагалі. Як бачимо, характер у нього чотири одиниці. Про що це говорить? А це говорить про те, що це лідер. Це людина, яка внутрішньо завжди відчуває «я головний». Це не зовсім гнучкий тип характеру. Це тип «я витримаю». Навіть тоді, коли вже, вже дуже і дуже важко. Енергія дві двійки. Ну, про що це говорить? Енергія є, але вона не безкінечна. Її ніби і норма, але вистачає тільки на день, а далі потрібен обов'язково відпочинок для набору нової енергії. Тому вона працює якось хвилями. У кризі мобілізується ця людина, а у довгому якомусь напруженні починає просідати. Інтерес – це трійки, як ми знаємо, тут інтерес дві трійки. Це розвиток, це навчання, це нові ролі. Ну, звичайно, не академік, але дуже швидко вчиться, що називається, працює в полі.
Здоров'я і внутрішній спокій, тут ми його завжди розглядаємо як четвірку. Ну, у Володимира Зеленського немає четвірки, і це дуже важливо. Чому? Бо це означає все життя на нервах, нетерпіння, відсутність внутрішнього відчуття безпеки, емоції не накопичуються, вони виходять зразу, тому він, можливо, такий емоційний і так далі. Логіка у нього є, одна п'ятірка. Вона то є, ця логіка, але рішення часто, звичайно, через почуття, через свою інтуїцію, через якусь мораль. Ну, це людина, яка зчитує емоції інших. Є в неї такий дар. Є в нього дві дев'ятки. Це говорить про те, що дуже сильна пам'ять. Пам'ять особливо сильна на біль. Такі люди не, не забувають, вони носять усе з собою. Але, як я вже сказала, у цій матриці відсутня четвірка. А це говорить про те, що ця людина не накопичує емоції, а виплескує їх одразу. І це треба пам'ятати. І коли це поєднується з відповідальністю і відсутністю внутрішнього якогось спокою, то виникає хронічне перевантаження. Тому можна сказати, що Володимир Олександрович не злопам'ятний, а емоційний і вразливий. І тут я хочу додати не цифри, а ще одне своє спостереження. Ви, напевно, бачили моменти, коли після виступів Володимира Зеленського в якихось міжнародних організаціях ви бачили, що це тривалі стоячі оплески. І в ці моменти дуже часто у нього з'являються сльози на очах. І це важливо зрозуміти правильно. Це не сльози через оплески йому самому. Да? Це момент усвідомлення, що аплодують не тільки людині, аплодують країні, аплодують народу, а він лідер цієї країни. І це момент, коли відповідальність відчувається не цифрами, а всім тілом, всім серцем і якими, якоюсь емоцією. І саме так проявляється оцей зрілий код тридцять три шість, коли сила поєднується з вразливістю. У нумерології є таке поняття – кульмінаційні цикли. Їх у кожної людини чотири, і вони розраховані по роках. Я зараз не буду на цьому зупинятися, це дуже окрема тема і вона дуже така об'ємна. От зараз ця матриця, яку ми бачимо перед собою, вона працює на максимумі, бо ВолодимирЗеленський знаходиться на піку свого третього циклу, на самому піку. Бо цей пік закінчується, бо цей, вірніше, період закінчується у наступному році. І тому це пік цього циклу.
Е, число цього циклу чотири. Ну, воно розраховується, я вам просто кажу, як воно є нас-, е, насправді. Число цього піку чотири. Четвірка знаходиться в кульмінації. А це про що? Це завжди тиск системи, бо четвірка, ви ж розумієте, про що це? Це тиск системи, це життя в якихось, ну, межах, це жорстка відповідальність без права на імпровізацію. До сорока восьми років, тобто до двадцять шостого року, оця четвірка, вона вичавлює з нього максимум – дисципліну, витривалість, терпіння. А далі, до осені двадцять шостого року, у нього буде поступовий перехід від третього, ну, до четвертого кульмінаційного циклу. Тобто від жорсткої оцієї четвірки до впливової і сильної вісімки. Для його матриці це поступовий перехід, як плюс іде для нього, бо у нього є висока стабільність, він стабільна людина, як ми бачимо, у нього стабільність – це е, третя е, строчка у цій психоматриці, ми тут бачимо тридцять три, шість, дев'ять і дев'ять. У нього є сильний характер, як ми вже знаємо, чотири одиниці, і в нього є відповідальність, яка визначається вісімкою, яка в нього є, і число життєвого шляху шість. Різкий перехід, він був би травматичнішим, а от поступовий він дає шанс увійти у цю от вісімку усвідомлено, а не через якийсь удар. двадцять п'ятий – це останній рік, коли четвірка ще тримає позиції. А далі або трансформація, або поломка. Ще більше підкреслює цю напругу, оце цю, його оцей дзеркальний рік, про який ми говорили. І він вимагає, як я вже сказала, відзвітувати про пройдений шлях. Але його характер не дозволяє відступати, ці чотири одиниці. Пам'ять не дозволяє забути, обов'язок тисне. І це не страх, це не про слабкість. Це стан, коли людина довго тягне на собі більше, ніж може відновити. Як я сказала, енергії хватає тільки до вечора. І саме тому цей період – це психологічно для нього найважчий. Навіть він важкий навіть для дуже сильних людей. Але цифри не говорять, як людині жити. Вони показують, де вона платить найвищу ціну. І у цій даті є сила, у цій даті є витривалість, є здатність тримати кризу. Але є і слабке місце – це відсутність внутрішнього спокою. І тут завжди, звичайно, є вибір – служіння або боротьба з собою.
Ну от, друзі, на цьому все. А у наступних відео ми продовжимо розбирати дати народження інших публічних людей. Спокійно, чесно і без прикрас. Напишіть у коментарях, кого б ви хотіли бачити от на такому розборі у моєму відео. Я буду дуже чекати. І дуже сподіваюся, що ви оціните це відео і своїми вподобайками, і своїми коментарями. Я бажаю всім нам мирного неба над головою і спокійних днів і ночей. Зустрінемося.